Для пташки треба взяти такі квіти, які потім будуть гарні в висушеному стані. Дивіться, в мене тут дика шавлія. Вона росте у нас в степу. І це прям моя найулюбленіша квітка початку літа. Коли я бачу, що шавлія розквітає, то я розумію, все, <laughs> літо почалося. Її ще у нас називають васильками. Не знаю чому, але отак. Це канал Мавка Степу. Мене звати Ольга Граф. І поїхали далі. Можна також взяти м'яту, полин. Ой, взагалі дуже сильно пахне. Трошки в мене тут і деревій є. І такі колоски. Просто це якісь злакові. Можна ще брати пижму, всіляке інше зілля, яке у вас росте, ще любисток можна брати. Давайте спробуємо. Виберемо собі букетик такий невеличкий із різних запашних трав. Нам треба, для пташки, нам треба букетик розділити на дві частини. Одна піде на тулуб, і дві частини потім ми ще раз розділимо на крила. Спочатку робимо тулуб. Так, треба такі ще, щоб гнулися, бо в мене дуже така вже тверда полинь. Нам треба буде зробити якби дзьобик пташки. То візьму таких злакових, вони дуже гарні. І візьму м'яти. Підрівняю. І зав'язуємо отут з краю доволі так плотненько, це буде дзьобик нашої пташки. Я використовую такий шпагат натуральний. Він, мені здається, дуже гарно гармонує з натуральними матеріалами, але можна використовувати, в принципі, любу цупку нитку. Добре отак обкрутити плотненько. На природу візьміть з собою сікатор, ножиці і якусь нитку, щоб якнайменше скрутити собі букети запашних трав, і можна було скрутити якісь отакі прикольні животні. Якісь прикольні пташки чи ще щось. Трошки згинаємо, це якби шийка. І отут після згину ще раз перемотуємо ниточкою. Можна навіть сам згин так трошки закріпити. І зав'язуємо теж так покрепше. Підступаємо ще трошки, перев'язуємо шийку, робимо. Ну, все, вже якби шийка. Вибираємо ще два пучечки для крил. Гарних своїх улюблених рослин. Я беру шавлію, це все те ж саме. Беру м'яту і беру колоски. Вже не так багато залишилось, але трошки є. І зв'язуємо їх пучечками. Розкажіть, як ви святкуєте Трійцю. Чи є у вас якісь такі ритуали або звичаї, які ви обов'язково, коровка, <laughs> які ви обов'язково на Трійцю робите? Просто дуже цікаво. Бо, на жаль, в моїй родині нічого такого не збереглося, і я відновлюю ці знання, ну, спочатку, з нуля. Буду започатковувати знову. І мені завжди цікаво, якщо в родинах збереглося щось, мені цікаво, що це і як ви це зберігали. Відрізаємо лишнє, такий гарний крило. Зараз ще зроблю друге. Дуже багато, звичайно, в мене цієї зелені. На природі це буде робитися значно легше, бо там зразу ця зелень йде на землю, нічого страшного такого не залишається. Це там не мусор, як вдома, <laughs> не сміття. Плотненько так скручуємо, щоб воно добре трималося. Бо коли вона підсохне, звичайно, трава зменшиться у розмірі і вона може розпастися. Теж підрізаю. З'єднуємо так ці два крила. Беремо наше тільце пташки. Отак от робимо їй місце для крил.
І вставляємо туди крила. Крила вийшли більше, ніж хвост. То можна тільце робити побільше наступного разу. І зараз ще треба мотузочку вставити, так буде зручніше зразу, за яку ми її підвісимо. Таку побільше можна зразу робити. Обрізати завжди можна. Вставляємо там, де вставили крильця, зразу мотузочку, щоб потім зразу і підвісити її. І тут хвостик перев'язуємо під крильцями. Зв'язуємо все наше зіллячко на тільці. Отут. Я від запаху вже тут чманію. <laughs> Просто я уявляю зараз, як пахло в хаті на Трійцю, коли вся долівка, вся підлога була застелена цими запашними травами. Дивіться, яка краса. Прибираємо лишнє. Ну, прелість. Беремо лишнє. Просто краса. Ще покажу, <laughs> як зробити скрутку із зілля, яке потім можна висушити і потім трошки підпалювати і обкурювати приміщення або вулицю. Я тут вже в компанії таких пташок. Я одну робила, ну як тренувалася, і тепер в мене... Ну, це так прикольно, я вам скажу. Дивіться, яка краса. Я думаю, що варто зробити, тим більше це так просто, да? Але якщо не хочеться і не хочеться робити пташку, то можна зробити скрутку собі. Так, вибираємо, можна зробити тільки, наприклад, із полину. Ну, вона буде така, мені здається, дуже сильна, термоядерна така. Я покладу одну полин, м'ятку, мою улюблену шавлію сюди. Можна її навіть отак переломити. Думаю, цього буде отак.
Відрізаємо лишнє і просто скручуємо ниткою. Плотненько, дуже плотненько, тому що вона висохне. Треба закласти такий якби хвостик, за який ви будете сушити її. Таку петельку, бачите? Ниточку складуємо петелькою і кладемо отак. І потім просто поверх її намотуємо. І потім ми ще зав'яжемо за цей хвостик. Дуже плотненько замотуємо. В принципі, як замотувати, нема ніякої особливої різниці. Просто важливо, щоб це було так плотно. Скажіть, будь ласка, чи потрібно вам показати, як плести вінок? Якщо потрібно, то я зніму вам коротке відео. Все, і зав'язуємо. Зав'язуємо бантиком. Лишнє обрізаємо. Все, лишнє обрізаємо знову ж таки. І вішаємо сушитися. І потім подивимося з вами, як висохне. Будемо робити тест-драйв. Все. Проводьте гарно трійцю, збирайте трави, зануртеся по можливості в природу, в ці запашні, прекрасні зелені трави. Це буйство зелені і життя. Це так зараз важливо для нас підтримувати цю віру в життя взагалі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, донатьте, будь ласка, це також зараз дуже важливо. І побачимося в нових відео.